Він сидів мовчки, оточений тридцятьма поліцейськими. Його погляд був спокійним, без страху чи жалю. Цей чоловік щойно застрелив офіцера поліції прямо на очах у системи, яка, на його переконання, раніше вбила його сина. Йому було всього вісімнадцять. Ця історія не просто розповідь про помсту, а глибоке занурення у виклики, з якими стикається правосуддя, коли довіра до інституцій руйнується. Вона змушує нас замислитися над відповідальністю, системними збоями та ціною людського життя. Ця подія, що сколихнула суспільство, є яскравим прикладом того, як особиста трагедія може викрити глибинні проблеми у функціонуванні правоохоронних органів та судової системи. Ми говоримо про Маркуса Дейвіса, чия історія стала символом боротьби за справедливість у світі, де інколи здається, що закон безсилий перед обличчям влади. Його вчинок, хоч і є злочином, викликав не лише осуд, а й хвилю співчуття та розуміння, змушуючи багатьох переосмислити поняття правосуддя. Для батьків це історія про найстрашніший біль – втрату дитини та відчайдушну боротьбу за її пам'ять. Для активістів це заклик до дії, демонстрація необхідності системних змін та посилення громадського контролю. Юристи та політики бачать у ній складний кейс, що вимагає глибокого аналізу законодавства, процедур та етики. А для студентів це цінний урок з громадянського права, соціології та етики, що спонукає до критичного мислення та пошуку рішень для кращого майбутнього. Маркус Дейвіс був звичайним чоловіком, працівником складу, який щодня сумлінно виконував свою роботу. Його життя не було сповнене розкоші чи пригод, але воно було наповнене глибоким змістом, вихованням сина. Після смерті дружини Маркус став для Джеймса єдиною опорою, батьком і матір'ю водночас. Їхній зв'язок був надзвичайно міцним, вони були справжнім тандемом, що долав усі життєві труднощі разом. Маркус вкладав усю свою душу у виховання сина, прагнучи дати йому найкраще майбутнє. Він працював понаднормово, відмовляв собі у всьому, аби Джеймс мав можливість розвиватися, навчатися та реалізовувати свої мрії. Ця безмежна батьківська любов і відданість робили його життя повноцінним. Він був втіленням мільйонів батьків по всьому світу, які живуть заради своїх дітей, і саме тому його трагедія так сильно резонує з багатьма. Джеймс Дейвіс, вісімнадцятирічний юнак, був втіленням надії та потенціалу. Він був спокійним, врівноваженим хлопцем, який ніколи не мав проблем із законом, не мав судимостей і не був помічений у сумнівних компаніях. Його життя було наповнене простими, але важливими мріями. Він прагнув вступити до коледжу, щоб здобути освіту та забезпечити собі гідне майбутнє. Окрім навчання, Джеймс мав творчі захоплення. Він писав реп, висловлюючи у своїх текстах думки та почуття, притаманні його віку.
Щоб допомогти батькові та заробити на власні потреби, він підробляв у місцевій піцерії, демонструючи відповідальність та самостійність. Джеймс був типовим представником молодого покоління, яке тільки починає свій шлях у дорослому житті, сповнене планів та амбіцій. Його раптова і безглузда смерть стала не лише особистою трагедією для Маркуса, а й символом втраченого потенціалу, що міг би принести користь суспільству. Трагедія сталася у звичайний вечір, коли Джеймс повертався додому після роботи. На вулиці панувала напружена атмосфера. Поліція проводила масштабну облаву, розшукуючи озброєного грабіжника, який щойно скоїв злочин у районі. Це була ситуація високого ризику, що вимагала від правоохоронців максимальної обережності та професіоналізму. У цей момент поліцейські помітили Джеймса. За їхніми словами, він відповідав опису підозрюваного, загальні риси, які могли підійти багатьом. Проте, без належної перевірки, без попередження чи спроби встановити контакт, пролунали чотири постріли. За лічені секунди життя Джеймса обірвалося. Він помер на місці, не встигнувши нічого сказати, не маючи при собі жодної зброї. Цей момент став фатальним не лише для Джеймса, а й для Маркуса, назавжди змінивши його життя. Маркус дізнався про смерть сина не від офіційних представників, а з новинних повідомлень. Це була перша ознака кричущої байдужості системи. Ніхто не подзвонив йому, не повідомив про трагедію особисто. Уявіть собі біль батька, який дізнається про загибель своєї дитини з телевізора. Це не просто недбалість, це зневага до людського горя. Коли Маркус прибув до моргу, він побачив тіло свого сина з кульовими пораненнями в грудях. Цей образ назавжди закарбувався в його пам'яті. Поліція, намагаючись виправдати свої дії, стверджувала, що це була помилка. Проте жоден з винних не поніс покарання. Це стало першим ударом, що підірвав віру Маркуса в справедливість і змусив його усвідомити, що система, яка мала б захищати, може бути безжальною і безвідповідальною. Надії Маркуса на справедливість були розбиті вщент. Прокуратура, посилаючись на недостатність доказів та виконання службових обов'язків, закрила справу. Це рішення викликало обурення, адже було очевидно, що розслідування не було проведено належним чином. Найбільш обурливим фактом стало зникнення відеозаписів з камер спостереження, які могли би пролити світло на події тієї ночі. Це викликало підозри у приховуванні доказів та спробі уникнути відповідальності. Поліцейський, який здійснив фатальні постріли, не лише уникнув покарання, а й продовжив працювати у правоохоронних органах. Це було прямим викликом суспільству, демонстрацією безкарності та зневаги до людського життя.
Для Маркуса це стало остаточним підтвердженням того, що система не лише не захистила його сина, а й відмовилася визнати свою провину та притягнути винних до відповідальності. Після закриття справи Маркус занурився у глибоке мовчання. Він не давав інтерв'ю журналістам, не виступав на мітингах, не шукав публічної підтримки. Його біль був настільки глибоким, що він не міг знайти слів, аби висловити його. Він продовжував ходити на роботу, але його колеги помічали, що він став мов привид, відсутній, занурений у власні думки. Єдиним місцем, де Маркус знаходив хоч якесь розраду, була могила сина. Щодня після роботи він приходив туди, сидів годинами, розмовляючи з Джеймсом, ділячись своїми думками та болем. Це мовчання було не ознакою слабкості, а навпаки, свідченням внутрішньої боротьби, накопиченням відчаю та рішучості. У ці місяці Маркус переосмислював своє життя, свої цінності та своє розуміння справедливості. Минув рік, рік болю, мовчання та безсилля. Маркус дізнався, що в місті відбуваються збори поліції, на яких будуть присутні високопоставлені офіцери. Серед них мав бути і той самий офіцер, який убив його сина. Ця новина стала каталізатором, що перетворив накопичений біль на рішучість. Маркус усвідомив, що якщо система не може забезпечити справедливість, він мусить знайти її сам. Він прийшов на збори – без крику, без паніки, без зайвих емоцій. Його обличчя було спокійним, але в очах горів вогонь. Він підійшов впритул до офіцера, який забрав життя його сина, і вистрілив. Той офіцер помер на місці. Цей вчинок був не просто актом помсти, а відчайдушним криком про справедливість, який Маркус не міг висловити іншим способом. Це був момент, коли особиста трагедія перетворилася на публічний виклик системі. У залі, де стався інцидент, перебувало тридцять поліцейських. Жоден з них не зупинив Маркуса. Усі були шоковані, паралізовані несподіваністю та драматизмом події. Його арештували, але новина про вчинок Маркуса миттєво розлетілася по всьому світу, викликавши вибух емоцій та дискусій. У соціальних мережах та ЗМІ почалася справжня буря. Мільйони людей висловлювали підтримку Маркусу, називаючи його вчинок не вбивством, а правосуддям, якого не було. Ця реакція свідчила про глибоке розчарування суспільства у правовій системі та зростаючу недовіру до правоохоронних органів. Історія Маркуса стала символом боротьби маленької людини проти всемогутньої системи, що ігнорує її біль. Вона змусила багатьох замислитися над тим, чи може відчай виправдати порушення закону, і де проходить межа між помстою та справедливістю. Судовий процес над Маркусом Дейвісом тривав три тижні і привернув увагу всього світу.
Це був не просто суд над обвинуваченим у вбивстві, а суд над системою, яка допустила таку трагедію. Маркус не просив вибачення за свій вчинок. Він не намагався виправдати себе, посилаючись на тимчасове божевілля чи афект. Натомість він виголосив потужну промову, яка глибоко зворушила багатьох. «Я не хочу виправдання», – сказав він. «Але мій син заслуговував на життя. Він заслуговував на справедливість, якої йому не дали. Я зробив те, що мав зробити, коли всі інші шляхи були закриті». Присяжні були розділені. Одні відчували глибоке співчуття до Маркуса, розуміючи його біль та мотиви. Інші наполягали на суворому покаранні, адже закон є закон, і самосуд не може бути виправданий. Цей судовий процес став яскравим прикладом моральної дилеми, з якою стикається суспільство, коли закон і справедливість розходяться. Вирок суду – двадцять років ув'язнення – був суворим, але багато хто вважав його компромісом, враховуючи обставини справи. Проте історія Маркуса не закінчилася за ґратами. Громадськість, яка підтримувала його, не змирилася з таким рішенням. Почалася масштабна кампанія. Тисячі петицій, мітинги, публічні дискусії, що вимагали перегляду справи та помилування Маркуса. Цей тиск громади виявився настільки потужним, що через два роки Маркуса Дейвіса помилували. Це стало безпрецедентним випадком і яскравим прикладом того, як громадянське суспільство може впливати на рішення влади та добиватися справедливості. Маркус зараз живе тихо, уникаючи публічності, але його справа назавжди увійшла в історію як нагадування про важливість відповідальності, прозорості та необхідності реформування правової системи. Історія Маркуса Дейвіса – це не просто розповідь про помсту чи особисту трагедію, це глибоке дослідження системних проблем, що існують у правоохоронних органах та судовій системі. Це історія про те, як безкарність та відсутність відповідальності можуть зруйнувати життя невинних людей і підірвати довіру до інституцій, які мають захищати громадян. Ця історія є потужним уроком для всіх нас. Для батьків, які прагнуть захистити своїх дітей, для активістів, які борються за зміни, для юристів, які прагнуть досконалості у правосудді, для політиків, які формують закони, і для студентів, які є майбутнім нашого суспільства. Вона закликає нас до обговорення, до навчання, до пошуку рішень, які забезпечать справжню справедливість для кожного. Ми повинні вимагати прозорості, відповідальності та реформ, щоб подібні трагедії ніколи більше не повторювалися. Пам'ять про Джеймса Дейвіса та вчинок його батька Маркуса мають стати каталізатором для позитивних змін. Що ви думаєте про цю історію? Чи може відчай виправдати самосуд? Які кроки, на вашу думку, необхідно зробити, щоб запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Поділіться своїми думками в коментарях, обговоріть це з друзями та колегами. Ваша думка має значення.